Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Мене звати Алла. У нас перерва в дощах, тому що 3 дні вже йшов дощ, і я вирішила дуже-дуже швидко висадити свою цибулю. Не всю, лише один із сортів. А я вже це частково зробила, але хочу все ж таки вам показати, як я це роблю. Ходімте. І так, маю я ось такі 3 розсаднички. Сіяла я їх, не пам'ятаю коли, але зараз я вам додам це. Ви бачите вже на своїх екранах дату посіву, тому що посівом в касету в мене не склалося. А ось в землю зійшло дуже-дуже гарно. Хоча лише тільки 3 сорти. Четвертий там буквально дві цибулинки зійшло, дві насінинки. Так, це цибуля пінгвін. Як я з нею працюю? Викопую. Бачите, не дуже сильно церемонюся, тому що більшість людей, навіть я знаю, укорочують коріння, вкорочують пагони. Я цього не роблю, викопую як є, землю струшую, ну, намагаюся, звісно, що не обірвати. А все інше, в принципі, підходить. Так, однією рукою, вибачайте, не дуже зручно, але так. Ось такі саджанці маю, досить непогані. До речі, мені сподобалося ось таким відкритим посівом, не в касету, а приймаються вони дуже добре, тому ніяких проблем я не бачу з цим. Ось такий, можливо, лишу, потім вирішу, чи саджати його, чи не саджати. Так. Ну, ось так. Далі беру цибулю, йду на те місце, де буду саджати. Де я вже висіяла. Ось тут в мене кущівка, рядочок, але ось ця кущівка в мене йде на зелену цибулю, на салати. Тобто ми її будемо рвати в першу чергу. Тому за нею одразу я саджаю ось цю цибулю, тому що я знаю, що в мене ця піде першою, і за нею буде ось та рости. Скажімо, на її місці я вже посадила, бачите? Саджати дуже швидко. Хтось копає рівчачок і розкладає. Мені зручно з такою палкою-копалкою, <laughs> нехай буде так. Роблю отвір, беру цибулину, занурюю туди. Якщо треба, поправляю коріння. Звісно, що це я роблю двома руками і тоді зручніше. Прикопала, але дивлюся, щоб точка росту в мене була не дуже заглиблена, а бажано взагалі не заглиблена. Все, цибуля посаджена. Роблю відстань десь приблизно 10 см. І знов та сама процедура. Ось так. Поправляю і закопую, прикопую. Якщо сьогодні проливати не буду, земля в нас дуже-дуже мокра, тому що лише з півдня, напевно, сьогодні не йшов дощ, а попередні 3 чи 4 дні, вже я вже не пам'ятаю, дощі йшли, і дощі обіцяють ще на кілька днів. І ось таким чином я висаджую. Якщо коріння нормально лягає саменьке, я його і не поправляю навіть. Ось так. Коріння хоче завертається, ну, бажано, звісно, щоб його поправляти, щоб воно там не зверталося, але воно все рівно розправиться. Ну, а якщо не розправиться, я покажу, що буде з цим. Я думаю, що все буде нормально. Ховаю коріннячко, прикопую його мокрою землею, проливати не буду, кажу, що у нас досить волога погода. Цибулька приймається дуже добре. Звісно, що ідеально було би пролити цю цибулю будь-яким вкорінювачем, навіть ось таким найпростішим вкорінювачем, який має назву бурштинова кислота. Її можна знайти в будь-якій аптеці. Ціна ось таких таблеточок не дуже висока. І кладете десь 2 таблеточки на пів літра водички і проливаєте цибульку. І це буде досить непоганим вкорінювачем, допомогою корінню дуже швидко адаптуватися до, скажімо так, нових умов, а також пережити з легкістю ось той стрес пересадки. Все, кілька хвилин і вже, бачите, з десяток, напевно, я висадила на ваших очах. Тому цей спосіб дуже зручний, звичайна палка-копалка, бажання, цибулька, розсада цибулі. І все, і ваш врожай буде дуже гарним. Як буде рости ця цибулька, розвиватися, я вам покажу в наступних відео. Тому до нових зустрічей!